Друзі, у моєму дитинстві абетку вивчали за допомогою картонних кубиків. А зараз чого тільки не використовують: і книжечки, і віртуальні пазли, ось як в цій грі. Ну ось, наприклад, літера Ж. Навчаємося. І ми бачимо кумедного таку гарного жирафа, який усміхається, і він починається на літеру Ж. Логічно. Або наступна літера З. І ми бачимо зебру, бо починається на літеру З. А ось у нас літера И і кумедне мишеня. Чому мишеня? Мишеня починається на М. А ось чому? Тому що на літеру И дуже мало слів, які починаються, здебільшого вона всередині або в кінці. А от які ці слова? Це ирій, ірод та службове слово ич. Ич, яка гарна гра, ич, яке мишеня, ич, яке чудовий столик інтерактивний від компанії Intboard. Рекомендую.